Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх", і в цьому відео ми з вами розглянемо дуже цікаву партію, яка була зіграна в сьомому турі міжнародного шахового турніру в іспанському Сіджесі. Цей поєдинок був зіграний на першій дошці. Український гросмейстер зі Львова Василь Іванчук, який до цього туру був одноосібним лідером змагання, грав проти київського гросмейстера Володимира Баклана, в активі якого було на півочка менше. Ось таке українське дербі на іспанській землі. Звісно, шахові вболівальники з України дуже чекали цієї партії і сподівалися, що вона стане дуже насиченою та цікавою. І дійсно, українські шахові козаки продемонстрували всі свої тактичні вміння і створили справжній шаховий шедевр. В цьому поєдинку до самого кінця не було зрозуміло, яким же буде результат. Отже, Василь Іванчук зіграв Е2, Е4, у відповідь сицилійський захист С5. Дійсно, саме в цьому дебюті найчастіше створюються справжні шахові трилери. Кінь F3, кінь C6, D4 розмінялися, кінь F6, нападаючи на пішака, захист D6 і слон C4. Василь Іванчук обирає атаку Созіна. Чорні грають Е6, будуючи так званий малий центр. Тут у білих більше простору, однак чорні фігури і пішаки, знаходячись на своїй половині дошки, захищають важливі пункти і, врешті-решт, після закінчення розвитку будуть готові перейти до контратаки. В цій ситуації білі найчастіше грають слон b3, профілактичний відхід слона на випадок кінь А5 або d6 d5. Однак Василь Іванчук продовжує розвиток фігур, граючи слон Е3, і після очевидного слон Е7 ставить ферзя на Е2, готуючи довгу рокіровку. Водночас ферзь продовжує контролювати поле G4, щоб туди не став чорний кінь. В теорії сицилійського захисту цей варіант називається атакою Веліміровича по імені відомого югославського гросмейстера Драголюба Веліміровича, який білими часто засмучував суперників в цьому варіанті. Слон d7 грають чорні, 3 нулі, 2 нулі. Плани сторін визначились. Як це часто й буває у відкритій сицилійці, суперники рокірували на різні фланги, тому головний план, як для білих, так і для чорних, атака на короля. F4 грає львів'янин, і тут перед чорними певний вибір. Одним з найголовніших ходів є ферзь c8, відходячи від протистояння з білою турою. Однак Володимир зіграв А6, захищаючи поле Б5 і готуючи можливе просування пішака Б. Василь Іванчук б'є по центру Е5. Раніше ця позиція зустрічалася в далекому 1990 році на Всесвітній шаховій олімпіаді в Нові Саді. В партії двох дуже відомих гросмейстерів минулого Яна Тіммана та Любомира Любоєвича. Чорні там відповіли ходом ДЕ після розміну на С6 Довелося брати пішаком, ФЕ, кінь d5, кінь Е4, чорні поля в таборі чорних послаблені, і в подальшому Яну Тімману вдалося реалізувати свою позиційну перевагу. Однак в нашій партії Володимир Баклан демонструє теоретичну новинку. Він не відкриває вертикаль D, а відходить конем на Е8. Білі ж продовжують створювати активні можливості, граючи тура HF1. Василь Іванчук має на меті в певний момент просунути пішака на F5. Звісно, чорні виграти пішака Е зараз не можуть, оскільки на ДЕ буде проміжний розмін на С6. Однак кращим варіантом було все ж таки зіграти Б5, прогнати слона, той, звісно, відійде на d3, подивляючись на королівський фланг, але далі ферзь c7, і у чорних, як і раніше, досить міцна позиція. Але Володимир вирішив ходом G6 попередити просування білого пішака F, але, як то кажуть, в такій ситуації ліки виявилися гірші за хворобу. Справа в тому, що хід G6 дуже серйозно послабляє чорні поля на королівському фланзі. І Василь Іванчук відходить слоном на b3, нарешті цей профілактичний хід був зроблений, а після кінь А5 ще одна стандартна профілактика – король Б1. Чорні забирають на b3 і білі б'ють пішаком. Ферзь c7 грає Володимир Баклан, нападаючи на пішака Е5, однак Василь Іванчук не захищає його, а грає h4, продовжуючи насувати пішаки на королівському фланзі. Звісно, в такій ситуації взяття на h4 – це просто самогубство. Відкриття вертикалі H відразу дуже погано позначається на самопочутті чорного короля. Білі грають g4, далі ферзь h2, і позицію чорних захистити вже не можна. Однак заслуговував на увагу хід ДЕ, все ж таки забрати пішака Е5, далі білі можуть зіграти ферзь F3, нападаючи на b7, тура d8, слон a6. Далі взяття на b7, хоча тут у білих є певна перевага, боротьби ще дуже багато. Але в нашій партії Володимир зіграв кінь G7, і це вже серйозна помилка. Білі грають G4, маючи на увазі не лише просунути пішака на F5, але й зіграти H4, H5. Чорні вирішують все ж таки забрати пішака Е5, H5, слон B5 і взяття слона. Чорні зіграли АБ, і ми бачимо вже певні обриси контргри чорних на ферзовому фланзі. Відкрита вертикаль А, досить поставити на цю лінію ферзя і вже загрожуватиме мат на А1. Так і сталося. Після H6 коню чорних знову довелося відійти на Е8. Білі грають ферзь F3, нападаючи на B7 і нарешті розв'язуючи слона, тому чорні відходять на C7.
Білі забирають на b5, ферзь а5, і от вже загрожує мат. До речі, ще й кінь під боєм. Однак очевидним ходом c4 Василь Іванчук відбиває обидві загрози суперника і готовий продовжити свою гру на королівському фланзі. Кінь c7 грає баклан, намагаючись розміняти активну білу фігуру, і на дошці виникла критична позиція цієї партії. Слід зазначити, що тут у Василя Іванчука на годиннику було менше 5 хвилин, а це лише 24-й хід, і до контролю дуже далеко, а позиція вельми насичена тактикою та складна. Що робити білим? Найкращим варіантом був дуже красивий і несподіваний хід слон c5. Головна ідея цього ходу – розміняти або відволікти чорнопольного слона, єдину фігуру, яка захищає поле f6. Після взяття на c5 відразу грати ферзь f6 не можна, там буде кінь e8, тому попередньо міняємось на c7, ферзь f6, і здається, що чорним вже треба здаватись. Але це робити зарано. Щоправда, після тура а1 шах, далі тура а8 з темпом звільняючи поле f8, захищаються чорні від мату, білі грають g5, і оцінка цієї позиції питань не викликає. У білих зайва якість і вигране положення, хоча, звісно, тут треба ще попрацювати. Але на хвилинах Василь Іванчук не знайшов цього ходу і вирішив зайти турою на d7, нападаючи на слона та коня. Ідея та ж – прогнати або розміняти чорнопольного слона і зайти ферзем на f6. Однак виявляється, що в цьому варіанті чорні отримують достатню контргру на ферзовому фланзі. Баклан, у якого часу було більше, знаходить цей варіант. Він забирає на b5 і після тура б'є e7, здається, що от-от білі виграють, дає шах, король c2, кінь а3. Теж очевидний хід, король c3, і тут несподіванка, кінь b5 шах. Виявляється, що брати коня не можна. Тоді чорні грають тура fc8, і врешті-решт мат отримує не чорний король, а білий. Все ж таки чорні важкі фігури дуже класно розташовані, ну а білі фігури не зможуть захистити свого монарха. Тому Василю Іванчуку, який знаходився в цейтноті, довелося зіграти король c2. Але тут все одно кінь а3 шах. І доводиться повторювати позицію, адже жоден з суперників під загрозою програшу не може уникнути цієї послідовності ходів. Після король c3 суперники погодились на нічию. Ось така дуже цікава та насичена партія двох відомих українських гросмейстерів. Звісно, Василь Іванчук мав чудові шанси виграти цей поєдинок і закріпити за собою одноосібне лідерство в цьому турнірі, однак і Володимир Баклан створив все ж таки контргру на ферзовому фланзі і зумів досягти почесної нічиєї з легендою українських та світових шахів. Отже, після сьомого туру Василя Іванчука 5,5 очок. В його активі декілька перемог і 3 нічиї. Але конкуренти не сплять.
Одним з них є рейтинг-фаворит цього змагання німецький гросмейстер Олександр Донченко, який свою партію сьомого туру виграв і порівнявся за очками з українським гросмейстером. І саме ці два шахісти зіграють на першій дошці у восьмому турі. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!